Медінститут, професор. І так, перш ніж назвати тему сьогоднішньої лекції, я хочу згадати випадок із власного життя. Коли я був студентом, то мені подобалася одна дівчина. Подобалася вона і моєму другові. Але вона віддала перевагу йому. І я залишився з носом. А ось молодий чоловік, мій друг, без носа. <laughs> Отже, тема сьогоднішньої лекції – сифіліс та його наслідки. Весілля, п'яний наречений спить за столом. До нього підходить друг і каже: «Е, Микола, прокинься, ти на весіллі». «Е, на чиєму? Та на твоєму весіллі. Ти сьогодні одружився. Я одружився? А хто вона? Ой, та ми її не бачили. Ти з нею познайомився і через три дні одружився. Та як хоч її звуть? Ой, та ми не пам'ятаємо, чи Галя, чи Поліна трясця. Наречений, хапаючись за голову. Йоу, що, чи Поліно? Приходить дівчинка додому з гулянки, сідає на стілець і починає клацати пальцями. Десять хвилин клацає, п'ятнадцять, півгодини. Вона сидить нерухомо і клацає. Мати заходить і питає: «Наталко, з тобою все гаразд?» Дівчинка, клацнувши пальцями: «Фу, точно, Наталка». Чоловік лається з дружиною. А ну чому ти ніяк не можеш зрозуміти? Нема такого поняття, як твоє. Все наше. Машина наша, квартира наша, все, все, все наше. Зрозуміла нарешті? <laughs> Так, любий. Ну, що ти там в шафі копаєшся, коли я з тобою розмовляю? Що ти там шукаєш? Дружина на хвилинку перериває пошуки, піднімає голову і відповідає: <laughs> Наш лівчик. Затягнути двадцятирічного хлопа у ліжко люба зможе, а ти спробуй сорокарічного. Не для тебе він того попугайчика беріг.